20 тисяч доларів, 3 ядерні боєголовки та 5 кілограм психотропних речовин. Це результат обшуку львівського будинку престарілих. Наразі в мене все, і я передаю своє слово своєму колезі Інокентію Бесту. Інокентій? Інокентій? Інокентій?
Студія, студія, Зиновіс! Це я, Інокентій Бест. І ми бачимо, що у нас в Україні відбувається перший Форест Гамп, на чолі якого є баба, я не знаю, як її звати. Ну, зараз ми з вами це узнаємо. Добрий день! Бабо, як вас звати?
Що?
Бабо, це Файна ТВ, Файна ТВ, як вас звати?
Мотря.
Бабо, бабо, куди ви йдете, бабо?
На Донбас.
Чого ви йдете на Донбас? Студія хоче знати, яка мета вашого походу?
Що?
Добре, поставимо питання інакше. Хто спонсор цього вашого руху?
Богдан.
Ви маєте на увазі корпорацію автобусів, Богдан?
Та ні, сусід мій Богдан, падлюка, поліз до електричества, спалив мені телевізор. Тепер мушу йти до сестри у стіни дивитися серіали.
Так вона ж померла, ваша сестра Устина.
Ну і що? А телевізор ж остався.
Дякуємо бабі Мотрі. Наразі в мене все. З вами був Інокентій Бест. Вам слово, Зиновій.
А куди мені йти?
Та бабо, я не знаю, ти куди хочеш.
Вот.
Задрала мене вже ця фігня.
Щас по GPS подивлюсь, запутали бабу. Туди.